Вітаю всіх. Ну що ж, Харківська область. Ви знову у мене найприємніші, найкультурніші, найвихованіші. Ну, я вас обожнюю. Але не відстаємо, будь ласочка. Мені строчать у приватні все, що можна, тільки не те, що потрібно. Там же ж у нас капець на Куп'янському напрямку. Ви що? Це ж кошмар. Я так не можу. Я на стресі мало їм, але мені не вистачає соркового крему. Я його добре їм на стресі. Тому, вибачте, треба дивитись, це не діло. Це не діло. Так, давайте подивимось, що. Так, я те, що бачила в новинах, те, що мені написали, один єдиний коментар. На жаль, якщо що, пишіть же, завжди, хто що знає. На тему виход до річки Оскол. Ми це дивились, треба передивлятись. Давайте. До кінця вересня беру. До кінця вересня. Що у нас тут випало щось? У ворога є ціль. По-перше, ось те, що випало, ціль. Ціль. До кінця вересня ворог зможе вийти до берегів річки Оскол біля Куп'янська. До кінця вересня ворог зможе вийти до берегів річки Оскол біля Куп'янська. Те, що зараз відбувається. Зможе? Двійка кубків не визначено. Так, спокійно, це не визначено ще. А це накопичення, як зупинка буде. Невже наші не дадуть? Так, там багато жертв. Це по-перше. Вони пруть, але жертв багато. Також наші думають, що робити. Так, захист нам потрібен. Там гаряче. Просто жопа. Але є зміни. Закохані. Стоп. Оце мені не подобається. Ой, блін. Так, смотрите. Сонце, блазень, закохані. Три старші аркани. Тобто важливість цієї події дуже сильно впливає на одну сторону і на іншу. І там є домовленість, що далі якоїсь точки вони не підуть. Розумієте? Далі якоїсь точки. Я не знаю, якої, про яку точку мова. Ви знаєте, що мені це нагадує? Отой пакт Молотова-Ріббентропа був, коли ділили території. Вибачте. Але є домовленості щось на тему території. Вони там є. Як не крути. Розумієте? Вони є.
І це вже неприємно, але факт, це союз там, де працює певна тема, вже політична. Неприємно, але. Давайте подивимось Борова. Борова. Борова залишається під контролем України. Борова залишається під контролем України. З урахуванням цього всього. Те, що відбувається на даному етапі. Так, вона залишається під контролем України. Відповідь так. Є захист. Кордони Україна. Так. Дев'ятка жезлів, ось це вона під Україною. І знову закохані. Справи, слухайте, там якась домовленість досить серйозна. Досить серйозна там домовленість, тому все це ділимо на два. Ну, така ситуація в нас там цікава.